Всім привітик, друзі! Так як мене просили, сьогодні роблю відео-туторіал, як викласти відео на YouTube. Спочатку ми заходимо і натискаємо на кнопочку внизу з плюсиком. Натискаємо туди, і тут ми бачимо всі наші відео. Я вибираю відео, яке мені потрібно. Ось таке довге на двадцять хвилин. Далі натискаємо кнопочку «Далі». І тепер нам треба встановити обкладинку. Ось тут натискаємо на кнопочку з олівчиком зверху. Я ввела її кружечком. І встановлюємо фотографію, яку нам треба. Далі ми вводимо назву, яку нам треба. Ну, я просто пишу «Зоряне небо», так як я потім видалю це відео, це так тільки для прикладу. Далі, якщо треба, додаємо опис, додаємо хештеги. Далі видимість для всіх або не для всіх. Можна переходити тільки за посиланням на це відео. Також тут можна керувати місцезнаходженням, можете вмикати і вимикати коментарі. Ось у мене увімкнені. І тут тепер вибираємо аудиторію. Я завжди вибираю це відео не для дітей, так як буде більше охоплення на вашому відео. І все. Ось ми бачимо, що наше відео завантажено, переходимо на нього, і це просто звичайне відео, як і треба. Користуйтеся!